Залізо двадцять два. О, ви вже тут? Всім привіт! З вами знову я, Михайлик, і сьогодні ми будемо вже, напевно, що до обчищувати цю печеру. Бо я думаю, я от зарахував ці, ці ресурси. І ми непогано з цієї шахти зриваємо джекпот. Вони тут хочу прям багато. Я не просто їх тут зачищаю, щоб їх тут не було. Мені вони потрібні. Вони мені будуть дуже сильно потрібні, напевно. Ліпше бути готовий до всього. Понятно. На цьому збір ниток закінчується. А звідки я прийшов? М? Хто мені не скаже? Бо звідки я прийшов? Ну, так, я зараз шукаю тут ще залізка трохи. Мені треба тридцять два. Кругленька сумка. Ну, або по бажанню більше, але. М. Оба. І тут я був. Де ж то я не був? Я не можу зрозуміти, де я є. Це буквально робиться Майнкрафт реальним життям.
Угу. М, А. Ні, залізо це смисла нема ламати. Думаю, то скільки там того заліза? Думав, там три штучки. Знову думав, що одна. тридцять три. Завдання виконано. Забираємо. І вже зустрінемося. Що за найду факел? І вже зустрінемося в около гори, яку я знайду. Короче, тут щось дивне. Я зайшов в аванпост, тут жодного розбійника нема. Але і голем є. Розбійників нема. Окей, це просто глюки, напевно. Напевно. Якщо нас прокляли. Це проклятий світ. І ми прокляті. І все це дивно. Це трохи дивно. То, що нікого і нічого. Я думаю, що я сюди залізу. Голем! Голем! Ти вільний! Я жартую, пожартував. Йому на мене все одно. Чи не все одно? На мене дивиться. Значить, не все одно.
Як там скинули? У мене сімнадцять заліза і ще плюс тридцять три, то у мене п'ятдесят заліза. Мені треба скоро шукати місце. І от його звуки мене насторожують. Я от не можу зрозуміти, отут десь будувати базу. Тут місце розбійників, але їх тут нема, може, вони потім заспавняться. Вже написано, що не заспавнились. Це був би анекдот. Що їх обікрали, а вони ще навіть не заспавнились. Тому що я настільки скоро біг, що воно то не встигали чанки е, прогружуватися. Що манговий біом? Чо манговий? Мангровий. Де манго тоді? Я от думаю, може, це було би геніально. Можна ж зробити десь от тут таку хатину собі. Зробити тут навкруг такий во парканчик. І, по типу, щоб я міг би бачити все, що тут твориться. Було би круто. Хм. Окей, план. План ідеальний. Ну, перше питання, на що на лопа? Допустим. Це буде дуже багато каменя. Що, було, е, діаманту скільки він блоків? Три вроді.
Я ламаю землю, вже не ламаю землю. Зелену земельку не ламаю, не ламаю. Земельку не ламаю я. Тому що немає мені чим ламати. Я лежу, я не знаю, що робить. Можна це. Це що таке? От що це таке? Не розумію. А як це? Щоб скрафтити це, нам треба скрафтити це. А щоб скрафтити це, нам треба це. А де є слайм? Понятно. Слайм я там ніколи і так не получу. Угу. Во як це все делается. І без сет. Це що таке? Окей, допустим. Чего? Ш... Я... Ш... Я... Т- Ш... Ой, ай, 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 ай. Допустимо. Він на русскою не витримається. Ну, що в мене за глюки? Що в мене за глюки? Нормальні глюки. Що в мене тільки що? Нормальні глюки, що в мене тільки що треба сила воздуху. Що за фігня? Секунду. Добре, в мене срочні справи, тому ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.